Здорово, з вами Вова.
І Марта.
І сьогодні будемо знімати челендж з
Андрійко.
Лимон.
лимоном. Ви певно, що думаю, ви знаєте, я задаю Марті питання, якщо Марта його не відгадує, вона їсть кусочок лимона. Андрійко теж хоче одне попробувати, я йому зараз саме перше задам питання, він його з'їсть, Але не випльовувати.
Але не футбол.
І без цукру.
І без цукру, так.
Без цукру, так.
І не випльовувати його.
Чуть-чуть цукру.
Давайте. Так. Все. Починаємо. Давай, Андрійко, я тобі задаю перше питання. Хто виграв золотий м'яч у 2015 році з футболу?
Ти мені скажи два.
Ні, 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 ні.
Скажи мені правильний і неправильний.
Я не буду тобі казати.
Кажи правильний і неправильний. Я виберу якесь одне з них та й.
Роналду чи Месі?
Марта правильно сказала?
Так.
Роналдо.
Неправильно, Мессі! 2015 рік Мессі виграв.
Давай, давай.
Їсть яблучко лимона.
Дай сам, дай сам.
Але без шкірки.
Покажи.
Ми їмо без шкірки.
Без шкірки. Давай.
Раз, два, три.
Відкуси повністю попри саму шкірку. Попри саму шкірку. Тепер
Так. Ще буду.
Ні, все.
Смачно?
Тепер давайте я задаю. Марта, задавай мені питання.
Марта буде тобі, потім ти Марті, потім ще мені.
Ні, ні, бо бо ми лимони зараховували тільки на.
Та потім ще мені Марта.
Давайте мені перше.
Давай, перший я тобі тихо.
Я вже виключу запись.
Що би тут таке задати? Хто саме ліпше грає FIFA? Акули, кефір чи ставер?
Акулу.
Кефір. <laughs> На тобі такий.
Мене буде, так?
<laughs> Давай мені тепер питання.
А потім Марта мені загадує після тебе.
Ні, ні.
Та.
Якщо може ще зараз лимон, у мене вже в нас же лимону нема.
Хто був головний герой в Монстер Хай в Парижі?
Я знаю.
Тихо, ні, ні, ні. Клодін?
Угу.
Ні!
Тепер ти мені давай.
Так.
Андрійку.
Ні, тільки не про Монстр Хай, бо я не вмію.
Чекай, тобі того відпало.
Добре.
Воно тут.
Ні, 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 в хаті, зараз я потім.
Бо я не знаю, описання, я його навіть не дивлю.
Тут нема різниці.
Да.
Ей! Не кажи про то.
Хто вампір з Монстер Хай дівчат?
Ну я знаю, не забув як ім'я.
Опиши її.
Вона така з рогами.
Ні.
Що ж інакше задавай? Я взагалі ще не дивлю Монстр Хай.
Та задай щось інакше.
Воно ж слон, я його не дивлю.
Яке сьогодні число?
Давай!
Це не.
85.
Ти дурний, ні!
Ні.
Яке число від 10 до 31? Від 1 до 31.
Я не знаю.
Їж лимон.
Їж лимон.
Що таке тяжке ви мені задаєте?
Це.
Я зараз запись виключу.
Ти зараз мені задаєш. <laughs> Покажи свою рожицю. <laughs> Гірке. <laughs> Давай мені питання. О. Давай питання.
Якщо ви думаєте з тої сторони монітора, мені би дали, я з'їв і всі не покрив. Не з'їли ви би.
Давай.
Ой.
Ай.
Скільки грошей потратили, щоб зробити українську церкву?
10 тисяч.
75 мільйонів.
Не може таке бути.
Невелика, тебе бачив, яке там все день їж лимон.
Їж лимон.
А він видумує питання.
Ні, я не відомо, я знаю.
Мені вже покотилися слюньки.
Ага, покатилися слюнки. Зараз ти будеш бачити, як ці слюнки котять.
Сльози. У нього реакція. <laughs> І в мене найкраща реакція на лимон.
Давай, батюшка, олень.
Так, давай мені. Давай.
Я потім ще мені.
Скільки років Роналду?
30.
Угу.
Правильно?
Угу.
А тепер що? Я хочу, щоб мені ще
Ні, я
Давай, задавай.
задавали, або я комусь.
тобі. Скільки сантиметрів льоду може бути на нашій річці?
Не знаєш?
57. Скільки?
Їж лимон.
Скільки, кажу я?
15 сантиметрів.
Ого! Як мало.
<laughs> Давай їж.
Я ставав на річку, там воно мене таке.
Давай бери, їж, не балакай багато.
Їж.
Покажи рожицю. Ми не викабелюємося.
То ні.
Ми самі про. Ну, воно так само. Ми не викабелюємося.
Скільки?
<laughs> Ми зі шкірком з'їв.
Ну,
Тепер давай, давай мені завдання.
Ні, нормально скільки.
Давай скоро. Якийсь пролетав, давай, давай.
Що ви квітки задав? Ні.
Давай.
Як то у нас? Скільки? Ні, чекай.
Що ви не знаєте, Андрійко там сидить, просто його не видно.
да, воно тут.
Давай.
Скільки жарених глаз треба, щоб прийти до дракона Ендера?
<laughs> Володя перший раз таке почув.
30.
Ні, 10.
Їж. Да, я поки що виграю найбільше, я тільки один лимон з'їла. Да, тепер давай мені.
Портал Ендера, дракон Ендера.
Давай, тепер мені.
Ендермен. Дай. Ам-ням-ням. Батюшка олень, жри.
Давай мені.
На слюнки потекли. Вкусно.
Знову футбол?
Угу. Хто в мене стоїть FIFA на воротах? Тер Штеген чи Рейна? Тер Штеген чи Рейна?
Війна.
Я знаю хто.
Не брехала! Де Тер Штеген?
Я бачив, я йому витащив того Терштегена.
Та він сам паки витащив.
Смак, смак, мій смак.
Любиш лимон?
А ти люблю лимон?
Я вже такі о, побільше челенджів треба знімати.
Ага. Але з чимось інакшим.
Так, давай, Марта, задавай Андрійкові.
Теж кислим. Тільки не про Монстр Хай і не про числа.
Барбі.
Ні! Я не дивлюсь. Це дитячі мультики.
Все, тихо, Хто,
Я взагалі не знаю, що таке Барбі.
Тяжкі?
хто хлопець Барбі?
Я пам'ятаю, але я забув ім'я. Він з плавником такий ззаді.
Я... Ні, Барбі.
Ну то Барбі я взагалі не знаю.
Я теж не знаю футбол.
Томі.
А хто?
Я не знаю, про Барбі, не кажи щось.
Їж, їж, я скажу відповідь, їж.
Кажи.
Кен.
Та я взагалі не знаю про дитячі мультики.
Так, я знову виграю, у мене тільки два кусочки лимону.
А в мене теж, в Андрійка три.
Андрійка програє.
Ні, скільки в Андрійка? Три. Ні, в нього десь, певно, чотири. Та в нього чотири, в нього чотири куски.
Це во п'ятий.
Ні, це він якраз п'ятий доїдає, та.
Реакція в мене
Та
У мене два.
найкраща.
де? Та де?
Чекайте, зараз я вам покажу. Доїдай. Тихо. Якщо так, і в мене два, то так. У Марти два. Та, в Андрійка чотири. Він чотири з'їв.
Андрійко,
Цей до кінця не доїв.
ми поки що з Володю виграємо.
Я не вони.
<laughs> Так.
Андрійко, задавай Володі питання.
Давай. Але якесь нормальне, що ти сам хоч навіть не знаєш.
Знаю я про портал Ендера знав.
Давай. Давай.
На якій висоті треба шукати алмази?
18, 15.
Ні.
Їж лимон.
15?
Ні.
Один?
Ні.
Три?
Їж лимон.
Ні.
Лимон, Володя, третій, я виграю.
Які висоті?
19.
Я казав!
Ні, ти казав 18.
19, ти казав 15, 18.
Тата, їж.
Блін, я так близько був.
Давай, кажи мені.
Ставимо лайки, буде більше челенджів про такі лимончики або про щось інакше.
І пишіть в коментарях під низ.
Яка атомна маса гелія?
А я знаю.
Хто такий гель і хто такий гелій?
Гелій?
Що шарики наповняють?
Яка атомна маса гелія?
500 кілограм?
4.
Йо! Так.
3-3, у нас з Мартом нічия. Поки що Андрійко має останнє місце.
Так, задавай Андрійкові.
Тільки не про дитячі мультики.
Та, Марта, давай якесь таке, Андрійко, а ти теж щось таке якесь нормальне задавай.
Я все знаю про Майнкрафт.
А я не знаю про Майнкрафт.
Давай.
Скільки тобі. Ні. Скільки літрів може бути в каравані? Бутилка караван.
Що таке караван?
Вода, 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 саме більше
Що таке?
Вода.
літрів скільки?
Караван. 57.
Ні.
Ні, давай нього Андрійку.
Що?
Ай!
Два! Два!
Ні, 1 літр найбільше.
Ей!
Каравані. 1 літр і свіж лимон.
П'ять.
Ну, Андрійко програє.
Дайте ще вріжу лимончика кусочок.
Ми вже знімаємо 10 хвилин відео. Рівно 10.
І що, ти дурачки ще грають з петардами?
Угу. Тягни.
Давай.
Що я маю тягнути тобі? Як мені не хочеться.
Андрійко, ну до кінця давай ще раз. Андрій до кінця.
Я тобі зараз таке завдання задам.
Давай. Андрійку, задавай мені.
Тобі?
Угу.
Ти мені нічого такого не зробив, я тобі простати дам.
Ні, дай тобі.
А Марті просто лялячки таке проводить.
Давай.
Ні, тебе догадалась, чекай.
Давай.
Я знаю, що я Андрійку задам. І Володя, ще раз підкажеш.
Ай. Та ай, та лиши.
Наш тобі масло.
Я попробую кусочок масла. Разом з тим.
Скільки грамів тіста треба, щоб зробити круасан?
Що?
5? Скільки?
Це, по-моєму, було Ні, грам мінімум для маленького круасану то 16.
30. Так.
Жири землі.
Володі масло впало і...
О, маслица.
Лиши, то масло тобі не можна.
Я люблю.
Андрійку не можна.
О, а це Володя.
Володя, задавай мені.
А чекайте, я разом з масло з лимоном. Ступися!
Давай.
Ой. Прекрасно.
Давай задавай мені питання.
Ну-ну. Фу, як бридке таке з маслом.
Давай. Давай ти теж щось нормальне задавай мені.
Коли я буду думати, загадав.
Хто? Тихо. Хто? Хто, ти не до Марти не будеш. Хто?
Буду.
Тихо, тихо. В якій страні відкрився футбол?
В Іспанії.
Ні.
Чекай, чекай.
Да.
Ні.
Так.
В Англії.
В Іспанії.
В Англії.
В Іспанії.
В Англії, на жирі.
Тепер я Марті.
То гірке дуже.
Тепер я Марті. Тепер я Марті. Марта, прошу вас.
Та що ти мені?
А,
Марта, тобі точніше, Марта, давай.
А коли я їй?
Ти її не будеш, треба було тобі там сідати. Давай.
Добре.
Все, ні, то ти не будеш вже, все.
Ні-ні-ні.
Що це нечесно?
Давай.
Скільки я важу?
30 грам.
Кілограм.
30 грам.
Скільки?
40, їж лимон.
Не вірю.
40!
М-м.
Їж лимон.
40 кілограм? В тебе пуза нема.
Так. Ну то що, давай їж лимон.
Пісок. Що таке? Тобі. Доїдай! Віддоїдай! Та відкуси!
Тампон.
Каже, там по. Що цей свій не доїв, то твій був.
Все, більше не година.
Ага.
Ні, а давай. Поки що Володя на першому місці, я на другому, Андрійко на третьому.
Тампон. Тампон.
Давай, Володю.
Загадуй мені питання.
Скільки танків World of Tanks треба, щоб победити боса кіллера?
Що?
World of Tanks нема боса кіллера.
Бо є.
Є.
В прокачаних версіях є.
Є.
50 танків.
Ня. Більше, бос кіллер дуже сильний. І треба мінімум.
Нас же нічия.
Треба мінімум 150.
Ну по скільки?
Давай.
5?
По 150 танків треба.
Він по 7. Він 7, ми 5.
Так. Давай, мені.
Я задаю Марті питання. Давай.
Тільки не про футбол, таке, що я ж.
Що я нині знайшов? Камінь з луни чи простий камінь?
Де? В Майнкрафті?
Там коло Юрка. Камінь з луни чи камінь з місяця? Камінь з луни чи камінь з того вон, з планети?
Камінь з планети.
З луни.
Неправда, Володя, таке не годно.
Кажи, я знайшов, там на землі таке з дюрками лежало.
Ну що? Так.
І я, Андрійко програв, я програла, Володя виграв.
Ще лимончика будеш? Що?
Ні, вже нема.
Це смак смачний. Поріж?
Ні, то мамі ще треба.
Всім па-па, ставте пальці догори.
Смак смачний.
Ставте пальці вверх, пишіть приятні коментарі, заходьте в мою групу ВКонтакті, ссылочка буде в описании.
Сьогодні вийде ще новорічне відео.
Підписуйтесь на мою страницу ВКонтакте, тоже буде ссылочка в описании. С вами был Вова, Андрійко, Марта.
Марта!
І всім удачі, всім пока-пока!